Дрони, які працюють у складних умовах як вдень, так і вночі. Безпілотники Mavic три Enterprise мають вбудовані сенсори, що забезпечують безпечний політ і точне виконання завдань. В бойових умовах вони можуть летіти на відстань до семи кілометрів. А дрони Matrice чотири Т оснащені термальною камерою для точного виявлення цілей, працюють на відстані до дванадцяти кілометрів, можуть нести боєприпас або скид вагою до пів кілограма.
Всі вже знають, що необхідність в дронах зараз досить велика і досить актуальна на сьогоднішній день. І якщо говорити по потребах, то їх ніколи мало, ну їх багато не було, дронів багато не буває, а дрони, можна сказати, в умовах бойових дій це вже більше як розхідний матеріал. Тобто вони так, вони проводять розвідку, вони проводять, скажімо так, ураження противника, але більше вони вже йдуть як розхідний матеріал і прирівнюються навіть до боєприпасів.
Загалом сімдесят квадрокоптерів передала Вінницька громада спільно з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом чотирнадцятій бригаді Нацгвардії «Червона калина». Це вже двадцять п'яте підсилення підрозділу.
Із тих шістдесяти чотирьох бригад, які і підрозділам, які ми допомагаємо в рамках роботи Вінницької міської ради, це найбільша кількість передач і найбільша сума в цілому в частині субвенцій і матеріальних цінностей, які ми передали, це майже чуть-чуть не вистачає до двохсот мільйонів гривень.
Отримані безпілотники нацгвардійці будуть використовувати для розвідки та знищення ворожих цілей та позицій.
Ми вам теж дуже вдячні за постійну вашу підтримку. Без вашої підтримки і в загальному, без підтримки і волонтерів, ну, неможливо зараз на даний момент витримати тому напливу цієї агресії, яка відбувається на лінії бойових зіткнень. Так що ми вам дякуємо, тому що це береже життя наших військовослужбовців. Ті засоби, які ви зараз передаєте, вони можуть діяти що вночі, що в днівний час.
Підтримка сил оборони залишається пріоритетом роботи Вінницької міської ради. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.